Во всем виноваты евреи.
Ця фраза давно затвердилася в нашому суспільстві, але й досі не зрозуміло, в чому винні євреї, чому вони винні в усьому. Давайте поетапно розберемо. Євреїв у різних країнах завжди сприймали як чужих. Це дозволяло відволікати увагу від власних проблем і звинувачувати євреїв у всьому, що йшло не так. Наприклад, Фанні Каплан стріляла в Леніна. Це замах євреїв на народного вождя. Євреї використовують кров християн у таємничих та жорстоких обрядах. Прийшли більшовики до влади, це єврейська влада. А взагалі євреї боговбивці. Саме такі судження є прикладом антисемітизму. Антисемітизм – це ідеологія та політика боротьби з єврейством, переслідування євреїв та вороже ставлення до них. Антисемітизм поділяється на такі види. Перший – релігійний. Історично-релігійне переслідування євреїв пояснюється їхньою відданістю власній вірі, відмінністю в релігійних обрядах, а також звинуваченням в розп'ятті Ісуса Христа. Другий – економічний. Він проявляється у відмові надавати євреям можливості працювати, вести бізнес або отримувати освіту через етнічну або релігійну належність. Третій – політичний. Це спроба обмежити політичні права євреїв та їхній вплив на політичне життя країни. Четвертий – расовий. Це упередження, яке характеризує євреїв як неповноцінних або паразитуючих на суспільстві. В приклад можна навести Гітлера, який масово знищував євреїв. Отже, антисемітизм – це форма ненависті та дискримінації щодо єврейської спільноти. Він є неприпустимим і потребує активної боротьби шляхом освіти, свідомості та підтримки толерантного та рівноправного суспільства.